Всім привіт! Президент США Джо Байден поки не збирається відвідувати Київ з міркувань безпеки. Як пише РИА Новости, про це повідомляє газета з посиланням на кількох чиновників з Білого дому. В даний час немає планів щодо відвідування Байденом Києва, в основному через ризики, пов'язані з безпекою, цитує видання свої джерела. Нагадаємо, що на початку листопада до Києва з неоголошеним візитом прибув радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Там він провів ряд зустрічей з представниками української влади. Пізніше західні ЗМІ писали, що в ході поїздки радник підняв питання про необхідність дипломатичного врегулювання конфлікту на Донбасі. При цьому Салліван нібито не намагався вказувати тиск на Київ, заявляючи, що околиця зможе більшою мірою зберегти підтримку західних союзників, якщо буде готова покласти край бойовим зіткненням шляхом переговорів. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!